Вітаю вас, діти! У нас сьогодні заняття з малювання. І сьогодні в гості до нас завітала дівчинка Наталочка, яка хоче дізнатися, як доглядати за зубчиками, щоб вони були здоровими та міцними. Тож давайте їй допоможемо. Наталочко, щоб зубчики були міцними, потрібно мати зубну щітку. Дітки, для кожного члена родини є своя власна зубна щітка, і брати її іншим не можна. Також потрібно мати зубну пасту, чистити зубки вранці і ввечері, їсти корисну здорову їжу та відвідувати лікаря-стоматолога для огляду. Якщо зубчики не доглядати, то велика кількість мікробів, які збираються на зубчиках, починають його руйнувати, і зубчик починає хворіти. Тож давайте розглянемо, які є зубні щітки. Щіточки є звичайні, вони є різні за розміром, за кольором, а є електрощітки. Також є велика кількість зубних паст, вони різні за кольором, за розміром, за смаком. Дітки, і сьогодні я пропоную вам намалювати нашій Наталочці зубну щіточку та зубну пасту, щоб її зубки були завжди здорові.
Тож, дітки, перед початком нашого малювання пропоную вам зробити пальчикову гімнастику, а допоможе нам в цьому зубна щіточка. Тож повторюємо за мною. Зубну щітку ми в руках тримаємо, між долоньками катаємо. В руку щіточку візьмем, масаж пальчиків почнем. Кожен пальчик по порядку. Ось так. Гарно робимо пальчикам зарядку. В іншу руку ми візьмемо і по пальчиках підемо. Кожен пальчик по порядку. Ось і маємо зарядку. Ось таку пальчикову гімнастику ми з вами зробили. Для нашого малювання нам потрібно листочок білого паперу, знадобиться нам фарба червоного, синього кольору, зубна щіточка і будь-яка кришечка, баночка з водою. Тож, давайте з вами почнемо малювати. Спочатку намалюємо зубну щіточку. Я беру синій колір і буду малювати ручку від нашої зубної щіточки.
Так, ставлю пензлик вгорі і веду широку-широку ручку для нашого зубної щіточки. Ось таку. Намалювали. Тепер пензлик гарно помили, відклали. Нам потрібна буде зубна щіточка. Мочаємо її в водичку. І я набираю червону фарбу. Гарно набираємо на щетиночки. І тепер ставимо зубну щіточку ось так біля нашої ручки. І невеличкі ось такі малюємо нашій зубній щітці щетинки. Ось так. Ось погляньте, будь ласка, яку зубну щіточку ми з вами намалювали. Але в зубної щітки є ще й подруга – зубна паста. Тому беремо пензлик, набираємо червоний колір і малюємо прямокутничок. Ось такий. І зафарбовуємо його. Це в нас буде зубна паста. Далі нам потрібно зробити кришечку для нашої зубної пасти. Миємо пензлик, беремо нашу кришечку, набираємо синій колір і наносимо на нашу кришечку. Ось так, на всю-всю її поверхню. Так, відкладаємо наш пензлик і притискаємо до верху нашої зубної пасти. І ось така кришечка з вами получилася. Тож, ми допомогли нашій ляльці Наталочки, намалювали їй зубну щітку та пасту, щоб більше зубки в неї не хворіли і завжди були здорові. Тож дякую за увагу, чекаю ваших малюночків.